Привіт, котику. Хочу розпочати цю сесію, сказавши дякую своєму найвідданішому спонсору на OnlyFans. Ти мій найулюбленіший котик.
Привіт, принцесу. Татковий ангел добре поводиться сьогодні.
Секунду, я чую якісь звуки.
Бляха, ти мене так заводиш. Робиш з мене старого спраглого барбоса. Гав! Гав, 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 гав.
Серйозно, в моїй кімнаті щось є.
Не звертай уваги на шкаф. Там точно нікого немає.
Як ти дізнався, що я дивлюсь на шкаф?
Постони для мене. Я плачу купу грошей, тож стони для мене, як Покахонтас стонала своєму білому богу Джону Сміфу. Чистий екстаз.
Думаю, хтось.
Я сказав, стони свою красиву пісню. Just round the riverbed. Гав! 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 Гав!
Боженьки, в шкафі хтось є.
Та та нікого тут немає. Там, там нікого немає. Ймовірно, це просто привид.
Може, потрібен священник?
Нагазую свої трусики і кинь їх до шкафу.
Мені не хочеться газувати.
Е, насри у свої трусики і кинь їх до шкафу. Це відлякає моторошних привидів.
Не хочу я срати.
Просто кинь трусики.
Ладно.
Так. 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 О.
Котику, це ти в моєму шкафу.
Неможливо, коржику. Я зараз дуже далеко.
Я знаю, ти там. Виходь з шкафу. Боже мій. К- Котику?
Е, вітання. Бу.
Звали нахуй звідси!
Е, е, добре, добре. Зідзвон наступної неділі ще в силі, чи.
Пішов нахуй!
Добренько. Переможець йде з трофеєм.
Привіт.
Я хочу, щоб ти нагазувала собі в руку і з'їла це як сендвіч.